Так, тепер я буду переходити до вишивки, і ось так я підготувала те, що буду використовувати. Так, і буду поступово починати. До речі, ви можете подивитися, ось так виглядає перенесений рису-, малюнок гелевою ручкою і ось так олівцем. Ну, в принципі, і то, і то і видно, просто олівцем більш яр-, ярче. Так, ну, почну я з ось цієї фігурки і поступово перейду на коло. Буду зараз експериментувати, дивитися, що буде краще, що мені більше буде подобатися. Так, сподіваюся, що все добре видно. Так, ну, цю фігуру я думала вишити ось таким бісером, рубкою. Але я подивлюся, наскільки мені сподобається. Я взяла для вишивки, отже, я взяла для вишивки металізовані золоті нитки. Чорні я не захотіла брати, тому що коли воно буде проходити через фурнітуру, все одно буде такий трішечки грязнуватий відтінок, тому я вирішила не брати чорну нитку. Отже, починаю, поступово буду просуватися.
Звичайно, такий малюнок можна вишивати і подачею матеріалу знизу, але дуже коротенькі лінії, і тоді дуже багато потрібно закінчувати нитку, тому мені простіше з цим малюнком працювати з подачею матеріалу зверху. А якби в мене був виріб якийсь, де були б якісь довгі лінії, не знаю, ну, коротше кажучи, я економлю свій час в першу чергу, тому що моєму клієнту абсолютно все одно, як я виконую цю роботу в плані того, якою технікою я буду це виконувати. Так, ось тут можна побачити, що я трошки не туди завела одну петелечку, і воно вже пішло криво. Тому треба слідкувати уважно, щоб в якийсь момент не піти кривою хвилею. І так продовжуємо виконувати увесь малюнок. Я думаю, що я зроблю тільки цією рубкою цей малюнок. І, можливо, десь я буду додавати намистини, щоб воно було з невеличким акцентом. Скоріш за все, сюди зараз я додам, додам, подивлюся, ось таку намистинку. Так, воно буде гарно виглядати. І щоб я ще зробила, це зафіксувала додатково цю намистину. Все, роблю закріпку і Так, роблю закріпку і тепер зроблю ось цю хвильку. І, і буде в мене також тут намистинка. Так, вишивати з намистини. Так, повертаюсь. Так, далі. Тут ось така історія виходить, що у нас переплітаються лінії, тому ми просто їх обходимо, але мені ось через верх не дуже це все подобається, тому я перейду знизу. Це буде більш гарно виглядати. Так, бачите різницю? Тобто воно так більш акуратно виглядає, коли я зробила перехід знизу. Ну і що, продовжуємо так вишивати всю аплікацію, покажу вам вже в кінці увесь результат. В принципі, я думаю, що тут нічого складного, все зрозуміло, як що виглядає. Так, ось такий в мене вийшов малюнок вишитий. І далі, що я вирішила в процесі, що в мене є тут такий по малюнку завиток, ось такий, але я його не буду вишивати, я тут пришию ось таку гарненьку, упс, ось таку гарненьку намистинку. Вона тут буде гарно виглядати. Зараз подивимося, як вона буде пришитою виглядати. І тут вже бісер, він буде трошки лишнім. Ну, ось так. І так я зроблю з чотирьох сторін.
Ось так воно виглядає. Ще в мене є ось така намистина. Так вона виглядає. Зараз я її спробую пришити. Подивимося, як вона буде тут виглядати. Звичайно, можливо, вона буде трошки важкою, але я зараз так і подивлюся. До кінця не буду її пришивати. Ось так. Ну, здається, так нічого, воно мені подобається, тому я її все ж таки буду пришивати і ще додатково я її профіксую. Ось так. Ну що ж, мені подобається. Це відповідає тому стилю, який хоче мій клієнт. Тому я її так і залишу. Я її так і залишу. Тепер для ось цієї фігурки я візьму ось такі ниточки. Так, ось така назва. Ось такі, таку ниточку візьму і, скоріш за все, зараз я подумаю, я, мабуть, вишию тут. Е, е, так, я почну тут. Так, піду в одну сторону. Так, ця нитка не дуже, я ніколи нею не працювала гачком, але розумію, що вона не дуже зручна. Ну, в принципі, справитися можна. Але щоб сказати, що це гарно виглядає, я не можу сказати.
Ну, так собі, ні, не хочу я цю нитку використовувати. Придумаю щось інше. Не подобається мені ця ниточка тут. Бо так вона гарно виглядає. Ось така вона. А у вишивці вона мені щось не дуже. Так, ну що, я ще подивлюся, що в мене є із камінців. З того, що я можу, могла би тут. Подивимось, якщо, наприклад, я ось так покладу камінчик. Ось такі в мене маленькі, це по розміру. Ось так і ось так. От я думаю, що вони тут будуть досить гарно виглядати. Тому, мабуть, зараз я їх пришию і буде непогано. Так, і ще тепер я думаю, чи можливо ось так покласти. Ось так, якщо покласти, або все ж таки розвернути ось так. Ну, логічніше розвернути гострим кутом, тому що тут у нас гострий, гострий, гострий кут, тому якби нібито логічно розвернути так, але все ж таки більше мені подобається, коли розвернуто ось так. Тобто якось воно так краще ніби виглядає. Так, ну що, пришиваю камінчик, все ж таки вирішила його пришити гострою стороною, бо воно якось більш так по логіці.
Так, ну що, ось так у мене виглядає вишивка. Ось так, якщо розвернути, так, ось таким чином. Ну і буду переходити далі. Так, показую, як я вишила далі орнамент. Я вирішила ось ці, з цієї сторони покажу ось ці такі завітульки зробити більш такими легкими, не робити плотну доріжку, а зробити через одну пришивання рубки.